Вікенд нової української музики.
У 2017 році до неї повернулись одразу 4 суддівські крісла на прослуховуваннях на осліп «Голос України». Вже тоді вона говорила, що любить космос і відчуває зв'язок з ним. Також вона двічі брала участь у нацвідборі на Євробачення. І на відборі 2024 була моєю фавориткою. Це співачка INGRET. Зустрічайте. Привіт тобі!
Привіт, привіт, привіт всім.
І дуже раді тебе бачити.
Навзаєм, навзаєм.
Як твоє життя?
Моє життя стрімко змінюється, і я можу впевнено сказати, що цьому <laughs> винна я. <laughs> Насправді, прийняла класне рішення для себе жити життя. Не завжди таке рішення приймала. Зараз дуже цікаво бути в гарному настрої. Мені десь місяця три, чи скільки там пройшло місяців після Євробачення. Коротше, мені було дуже погано після Євробачення, я впала в жорстку депресію. І потім я почала цікавитися взагалі так, окей, чому мені так погано, чому я себе так відчуваю. І я почала шукати щастя, не дивлячись на це все, що відбувається зовні, да, в світі. Я така, ні-ні-ні, <laughs> я не хочу потеряти эту жизнь, тому я хочу реально жити своє життя, я хочу жити щасливе життя, я хочу, щоб я була в ресурсності, в гарному настрої. І почала вивчатися, займатися цим питанням, продовжувати ходити до свого наставника. Ну, класно, наче виходить, життя стрімко змінюється, мені подобається моє життя, скажімо так.
Щастя в простих речах.
Абсолютно. Абсолютно в простих речах.
Дякую. Ти сьогодні в нашому шоу презентуєш пісню «Неймовірно тонка». Що це за робота?
Насправді, ця робота, якщо, знаєте, так говорити про минуле, теперішнє і майбутнє, яких насправді не існує, тадам-тадам-там, то можна віднести то до категорії минуле. Були у мене стосунки, були цікаві стосунки, і по завершенню них я написала як таке підтвердження того, що взагалі це було, як вивільнення своїх емоцій, як поставлення якоїсь крапки для себе. А оскільки я музикант, я ж роблю це або через музику, або взагалі через творчість. Тому і вийшла така в мене пісня. Не знаю, чи варто говорити про це все. Все сказано в пісні, але от, пісня про почуття.
Слухай, я пам'ятаю, коли ти приходила до нас із піснею «Кіпер» в нацвідборі, ти розповідала, що твій чоловік, твій татко і брат є військові, вони боронять Україну з 2014 року.
Так. Так.
Ти зараз в стосунках взагалі
Це не... Да, я в стосунках, це не про мої стосунки.
не про чоловіка.
Ні, це не про чоловіка. А я з чоловіком познайомилася, можна сказати, так прям серйозно, вже 24 лютого, коли почалась війна. От, до цього він був на моєму концерті за 2 місяці до війни. Прийшов познайомитись зі мною. От, а це взагалі це про минулі, колишні стосунки. Просто я їх написала, коли почалась війна, і пісня <laughs> тільки зараз вийшла. Ось. Але насправді мені дуже подобається ця пісня. Я її співаю на своїх концертах, я її співаю на спільному концерті і моновиставі з Васею Байдаком, який от ми зараз в турі, одну частину туру вже закінчили. Тому вона дуже класна. Я не ідентифікую її як це про страждання, або там про якісь стосунки, про крапку. Це, знаєте що, треба всім ЗМІ огорнуть в слова, що це за пісня.
Щоб був заголовок яскравий.
Ото я, ну, звичайно. І я то зробила. Але ж пісня, ну, взагалі не про це, про відчуття.
Насправді в пісні дуже багато абстрактних образів. От що тобі хотілося передати? Який головний меседж до слухача?
Пісня називається «Неймовірно тонка». Напевно, про те, що щоб людину повернути до цього неймовірно тонкого відчуття. Неважливо, про що це буде. От зараз, наприклад, ця людина слухала мою пісню, або послухає, так, зараз неймовірно тонко. Це про неймовірно тонкі почуття. Неважливо, ти п'єш зараз водичку, і ти неймовірно тонко будеш це відчувати, або слухати пісню. Просто повернути в цей стан людину. Напевно, про це.
Дуже, дуже гарна ідея, і ми дуже скоро послухаємо цю пісню. Дехто з музичних критиків назвав твою пісню недопрацьованою, що їй чогось не вистачає, щоб стати хітом. Як ти реагуєш на подібні закиди?
Я бачила це відео, і чесно, я не ну, а як ця пісня може бути недопрацьована, якщо <laughs> я її допрацювала вже і видала? Ну, типу, це взагалі ніяк не реагує. Ну, типу, я така, о, прикольно, це думка цього хлопця. І, ну, прекрасно, він веде свій канал, йому треба на ньому щось говорити. В нього всплила така думка в розумі, він її озвучив. Круто, круто. Чи це недопрацьована пісня? Може, вона, я не знаю, я її такою придумала. Все, видала. Для мене вона не недопрацьована. Чи можу я придумати ще туди щось? Ну, звісно, я пишу музику. Я могла і ще якось допрацювати, якось зробити, але вона така, тому вона по факту вже допрацьована.
Твій новий реліз вийшов на лейблі Black Beats. То що, ти більше не інді-артистка?
О, да. Слухайте, а чого не інді-артистка? От я, наприклад, вийшла моя пісня на Black Beats, лейблі, і мене поставили на обкладинку інді-плейлісту. Получається, що все-таки інді.
Таки заапрувили.
Да, слухайте, я не знаю, я взагалі інді-артистка чи не інді, я не знаю, мене поставили на обложку інді-плейлісту. Я така: о, клас, я, походу, інді-артистка. <laughs> Ну, тобто, я сама з цього дуже сильно сміюсь. Мені це все дуже цікаво. Я не знаю, інді-артистка, я не інді-артистка, певно, що так. <laughs>
Ти взагалі своїм прикладом показуєш, що завершення стосунків – це не лише кінець, але й початок, і початок нового шляху не просто так, а ще й до самої себе. І ти навіть почала вести блог, у якому розповідаєш про своє життя, про себе взагалом. Дуже цікаво спостерігати за цим.
Дякую.
Ти сказала, що спосіб життя – це звичка, яку треба тренувати. От що ти в собі тренуєш?
Ой, я в собі треную позитивне мислення. Ті, хто в темі, можуть знати таке визначення, як афірмації. Це коли ми повторюємо позитивні висліви. По типу «я щаслива, я здорова, я приймаю сьогоднішній день, і сьогоднішній день для мене буде прекрасним», чого я бажаю і всім, хто нас зараз слухає. З таких висловів я починаю плюс-мінус кожен день. Не кожен день, не буду брехати, але майже кожного дня. Це мені дуже допомагає розвивати позитивну звичку, позитивно мислити, що не все так плохо, що я не погана, що я прекрасна, красива і достойна хорошого для себе життя. Це дуже сильно допомагає перестроювати свої нейронні зв'язочки для того, щоб мислити не негативно, не депресивно, типу, да, отак от. Я сама по собі достатньо меланхолійна, можу десь і в депресію там впасти, чи ще щось, коли, ну, є такі стани. От, тому я дуже знаю класно, які є методи, які можуть з цих станів вивести. От. Один із методів – це афірмації. Потім я зараз почала вести щоденники, 3 щоденника. Щоденник вдячності, щоденник самопрограмування і щоденник думок, просто коли рандомно виписую свої думки. Теж дуже класна штука. Що, йога, медитація, все, що ми любимо. От,
Я правильно розумію, що якщо ти ставиш собі за ціль щось тренувати, то це значить, що тобі цього не вистачає.
ну так, якщо я хочу накачати сідниці, то, напевно, мені вони не подобаються. <laughs> Ну, типу, недостатньо подобається якось так. Або ж я хочу підтримувати це в формі. Ну, да. Тобто, ну, я думаю, що так.
А які твої стосунки із твоїми помилками? Вони тебе кусають за п'яти? Чи ти з ними дружиш і час від часу годуєш чимось смачненьким?
Так, а ну ще раз, мої помилки.
Про помилки.
Ой, та помилки, я не знаю. Можуть бути помилки, але ні, я себе не кусаю, то точно. Я вічно працюю над собою, по правді говоря, чесно. Я працюю дуже багато зі своїм наставником, регулярно, постійно, тому я над цим всім, скажімо так, уже пропрацювала. Ні, я себе не кусаю, але Не курю, не згадую, що я щось робила неправильно. Я просто знаю, в яку точку мені потрібно рухатися, щоб цього не робити. І, в принципі, цим і займаюсь. Якщо так сталося, значить так мало статися.
Дуже мудро звучить, насправді. Виважено.
Ну так, ну типу, якщо б я цього не робила, я би не була зараз такою, яка я є. Все супер банально звучить, але ну реально, коли надаєш новий сенс цим словам, то ти розумієш, що так воно реально так і є.
Я також помітила в тебе в відеоблозі, ти почала говорити про таку штуку, як ченелінг. Це енергетичне спілкування з нелюдським розумом з інших планет. От як ти поставишся до того, що хтось тобі скаже: «INGRET, спустись на землю, ти дивна.
Ой, дякую, що ти це сказала. І насправді мені дуже сильно приємно, що я можу про це говорити на радіо українському. Слово ченелінг, і мене за це не закидають, не скажуть, що я якась там, якась не така. Дякую тобі велике за це, що ти так дивишся і
Тримаю руку на...
приймаєш мене такою, яка я є. От. Ченелінг, да, це дуже класна штука, це дійсно зв'язок з різними інопланетними кимось, расами, сутностями, ще чимось, ще чимось. Я тільки но вивчаю цю тему, насправді. Я дуже дивлюсь багато відео, мені дуже це подобається. Я навіть сьогодні зранку дивилась про це відео. Дуже цікаво, дуже прикольно, сама не ченелила. Не ченелила. От.
Якщо не планета Земля, де б ти хотіла жити, куди полетіти, що б ти там створила?»
Можливо, я би створювала нових тваринок, нових квітів. Ну, експериментувала з видом цього всього. Я думаю, що так. Чесно, не знаю. Мені дуже подобається планета Земля. Не завжди, не у всі мої періоди життя, скажімо так. Коли погано на душі, да, коли є цей стан депресія, то весь світ не милий. Але мені на даний момент подобається, де я знаходжусь. Я дуже зараз намагаюся радіти всьому. Квітки, пташці, тобі, воді. Я дякую кожного дня за все. Це звичка. Це реально звичка. Я не то, що там зараз свідетельниця Єгови вам <laughs> пропаганду чогось незрозумілого говорю. Я звичайна людина, але ну, реально звичка формує ваше ставлення до всього, ваш настрій, абсолютно все ваше життя. Тому я зараз дуже намагаюся радіти всьому. Я можу залипнути на квітку, просто стоять і така: вау, боже, як це взагалі Всесвіт створив? <laughs> От. Вибачте мене, будь ласка, за це, але я така. <laughs>
Друзі, ви чуєте, в ефір прорізається укулеле і хоче вже звучати. Просто зараз у вікенді нової музики створімо з тобою музичний експеримент. Пісня інопланетною мовою від INGRET у перекладі Ксенії Івась. Зустрічайте.
Ярапален кіноел
INGRET говорить про те, що вже нагодувала свого кота зранку.
Сітравала шараде
Кіт дивився на неї з вдячністю.
Мерде коліни вастаре
Стрибнув на ручки і дав собі погладити животика.
Іра шалене барда маревуя.
Що, серйозно? <laughs> Оце так, оце так. Ідеальний світ, коли здоровий кіт.
Yes. <laughs>
Я тобі дуже дякую, ну це було неймовірно.
Дякую тобі.
Інопланетна мова така крута. Така крута. Класно, що я її розумію.
Так, погоджуюсь. <laughs>
Скажи, будь ласка, з чим ти до нас завітаєш наступного разу?
У мене зараз в процесі, в роботі два альбоми. Я хочу створити фортепіанний альбом. Дуже багато є пісень, і не хочеться, щоб вони просто лежали в столі, <laughs> як то кажуть, простими словами. Щоб не складати пісні в стіл, я дуже хочу з ними ділитися і планую зробити фортепіанний альбом і плюс альбом з аранжуваннями. От, буде дуже класно, буде дуже чуттєво, все як ми любимо. Я буду різна там, але це буду я. От, тому чекайте, буде два альбоми. Дуже би хотілося випустити їх в цьому році.
Прийдеш до нас з прем'єрою?
Звісно, звісно.
Дуже чекатиму. Дуже дякую тобі за цю розмову.
Дякую. <laughs>
INGRET у вікенді нової музики.
Друзі, усім привіт! З вами INGRET, і я хочу від щирого серця закликати вас підписуватися на YouTube канал Радіо Промінь, тому що там насправді неймовірний, чудовий український контент, наприклад, як INGRET. <laughs>